Карпатський біосферний заповідник. Ми зараз знаходимося в Малій Угольці. Як?
Угольці.
Угольці.
Чергування приголосних.
Малій Угольці. Будемо підніматися спочатку до печери Дружба, а потім на карстовий міст. Тільки подивіться на цю красу. Оце початок маршруту, перша мітка. І отут одразу перша ж цікавинка. Оце попереду біле, білий будинок, це школа. Вона дуже стара. Минулого разу нас тут проводжав лісник, і він розказував, що вона настільки стара, що місцеві навіть не пам'ятають, коли її побудували. Якщо подивитися, тут вона зроблена, наче як укріплення. Дуже прикольно. А оце поруч, це, наскільки я пам'ятаю, була столова. І тепер ми будемо підніматися, підніматися, підніматися вгору. Після моста, оце перша розвилка, ми підемо дорогою сюди наверх. Наче оце дорога, вона буде легше для підйому. Вон Дейзі вже біжить звідти.
Бомба гумба.
От в кого багато енергії лазити по горам. Да, малиш?
Так. І все.
Молодець.
От там ми будемо возвращаться.
Да, ми повертаємося по цій дорозі.
А
І там будуть дуже важкі сходи.
ну, быстрей до Карстового моста.
Да, ця дорога швидше підійде на карстове місце.
Если пойти по нему.
А оця дорога, ми підемо до печери однієї, потім спробуємо знайти другу печеру меншу.
Ну, і все ми...
І два бескиди.
І
Дейзі знайшла болото.
Это что называй? Че, че, Десь глотает грязь.
Обходь обережно.
Це мені звісно, що, що в, в українській аудиторії.
<laughs> Тепер ніхто не хоче біля Дейзі стояти.
Ти не хочеш, давай мені.
О, вже є сунички. Скільки двадцять днів до початку літа?
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять. Маленькі сунички. Тільки подивіться. От. І навіщо в Альпи їхати дивитися на їхні луки? О, яка краса тут в Карпатах. Дейзі щось знайшла. Дейзюлік, пішли. І заходимо під дерева. На сонці жарко, а під деревами прохолодно. На нашому шляху вони отакі коричневі. Я в опис додам назву цих орхідей. Вони мені дуже подобаються. Вони ростуть в затінку. От бачите, тут їх багато, ціла галявина, і вони отут всюди є. Я насправді їх шукав. Ми минулого, минулих вихідних їздили ще в одне місце, де багато видів орхідей. Я, наскільки пам'ятаю, я там нафотографував щось біля одинадцяти видів. От, там ще оці коричневі не повилазили. Так, ми підійшли до печери Дружба. Вона огороджена таким забором, щоб туди не лазили. Просто так туди спуститися не можна. Для того, щоб спуститися в печеру, в принципі, туди можливо спуститися, то треба домовлятися зі спелеологами. От така.
Пещера дружбы. А это пещера дружбы?
Да.
Недружелюбно виглядає.
Так, що по цій печері цікавого? Це найбільша печера тут на Закарпатті, та точно. Найдовша, найдовша. Ну, найбільша і найдовша — це майже один і те саме. Е, спуск в першу залу двадцять метрів, так? От, це, ну, якщо я не помиляюсь в цифрах, ми читали.
Сама печера щось там біля тисячі метрів. Більше, навіть більше тисячі метрів. Найбільша глибина сорок шість метрів. В цій печері живуть там щось, скільки-тось видів там кажанів. І щовесні переїжджають кажаністи, чи як їх назвати, кажанологи, <laughs> і досліджують печеру на наявність тварючок.
Там, какая- там типа какие-то яйца настоящие.
От. Так що, якщо реально є бажання, то домовитися можна, спуститися туди можна.
Они заставляют.
Самі ви туди, ну, самим туди не можна. Цікаво, були люди, які намагалися туди влізти самі?
Сто процентов. Миллион процентов.
І доставали, може, їх, да? І через це і закрили, <laughs> мабуть. О, яке вихід каміння. Поросше плющом. Десь тут має бути печера, наче це та печера, в якій ховалися е, євреї від нацистів під час Другої світової. Отут якийсь вхід. Взагалі, ага, це не вхід. Можливо, був вхід, але він засипався. Та печера має бути з іншого боку цього виходу. Взагалі тут є багато печер. От, ми питали у лісників, вони відповіли, що так, печери є, але туди е, немає стежок. Ой, ой, трохи не впав. Нам дуже хочеться попасти в печеру, як то називається, типа е, прозорі стіни чи щось таке. І є печера Ведмеже Ікло. Так, зараз ми спробуємо знайти. Може, я помиляюся, і ми не в тому місці. Ні, таки ми наче в тому місці.
А може і не в тому. Чомусь думав, що вона тут. Ліземо далі. Так. От вона. А от іще орхідея. О. О. Я ці орхідеї обожнюю. Вони такі ніжні, такі гарні. Почали вже відквітати. Так, печера, печера. До орхідеї ми повернемося. От ще. Вони неймовірні. Так. А от і та печера. Там вхід. Головне, щоб наша дизюлька туди не полізла. Так. Ну це ми так розуміємо, що це саме та печера, де ховалися євреї. Можливо, тут є ще. Тут їх багато. Але дуже цікаво. Це ми трошки відійшли від дорожки, вона отам ви побачите каміння. І от там, де каміння, з обратної сторони, оця печера. Каміння. Диви. Да. Вот. Дуже класно. Ми знайшли ще один вид орхідеї. Гарнюсінькі які, неймовірні. Десь тут я ще бачив таку
Ближче до дерева.
ближче до дерева.
Ось. Ось.
А, да, вот, тут їх три. Отут бутончики маленькі.
Ага, Марісюся.
Які гарнюні.
Просто подивіться на цю красу. Вона чарівна. І біля неї росте теж чарівна, але чудовисько. Така орхідея. Кожна орхідея має свою красу. А тут зараз треба так стати, щоб було видно. Тут от ті ж самі білі, але вони ще не розпустилися. І виростуть вони великими красунями. Отакими. Ми намилувалися, нафоткалися, поназнімали красу, а тепер будемо йти далі вгору. Це, до речі, ми йдемо по буковому лісу, так звані букові праліси. Так що вперед. Прийшли ми на місце відпочинку. Зараз зробимо тут привал. Зручні лавочки.
А вот медведь.
Яка тут краса.
Вітаю обережно.
Жопой.
Величезні дерева.
А где мой десять? А вот он. Ладно, буду искать.
Дійшли ми до першого Бескіду. Зараз спробуємо. Да, не спробуємо. А сразу зараз заліземо туди наверх. Там чудовий краєвид. Я вже... Ой, які гарні білі квіточки на сонці. Краса. Тут є стежка прямо туди наверх. Рекомендую всім, хто буде тут, піднятися і на цей, і на наступний. Там дуже гарно. А на другому, наскільки я пам'ятаю, ще росте тис, якийсь дуже рідкий, червонок... червонокнижний.
Але він же ж квітне там щось раз на пару років.
Да. Ми в минулого, минулому році якраз попали на плоди. Так що поліземо зараз туди. Піднімаємося вже на оглядовий майданчик.
Офигеть!
Чего ты кричишь?
О, дивіться на цю красу.
А ну-ка, Тас. Вот отсюда надо снимать. Вот тут вот сядь. Встать надо. Конечно. Конечно, это видео.
Як гарно. Дві макаки.
Три.
<laughs> І Дейзі бігає.
Там вообще одна. Ну, пока.
Клас. Оце це саме той тис, який дуже рідкий і занесений в Червону книгу. В цьому році в нього не буде ні квітів, ні плодів, бо він не кожен рік дає плоди, а минулого року якраз вони були. Дейзі, хто вже набігався?
Я піду пока что.
Дейзюк, ти набігалася чи ще ні? Дейзюня.
Все, тепер це моя улюблена вода. Спеки.
Тут достатньо крутий спуск. З їх загулінками йдемо. А тут нещодавно лошадь проходила. Це, мабуть, якась спеціальна закарпатська порода. А взагалі, да. В Карпатах є порода е, коней. Машунь, не пам'ятаєш, як оці карпатські коні називається порода? Так і називаються карпатські коні, чи як?
А я уже бачу так.
Там якось, якось називається, я забула, ти маєш на увазі тих дорогих, що для дітей мажорів європейських?
Да, да, да. Цих, цих лошадей, е, конів спеціально е, купляють, бо вони низькорослі, і їх везуть в Європу. І куди, куди ще ти казала? До шейхів кудись, да? Що їх скрещують з якимось ще.
Так, їх скрещують з модними породами відомими, але вони виходять менші за зростом і для тренування дітей в верховій їзді.
Во. І тут лісник якраз на такій лошадці їздить. От цікава папороть. Ми звикли, у нас на Київщині папороть от така от е, з розгалудженими листям. А тут вона гладенька. Во. А є ще гладенька з прожилками. Теж дуже гарно виглядає.
Так, ми зараз маємо вже вийти на карстовий міст. Оце п'ятдесят метрів. О, табличка. Цією дорогою ми будемо спускатися вниз. А зараз буквально трошки, трошки, трошки пройдемо. І ви побачите всю красу карстового мосту. Навіть не буду вимикати камеру, бо це таке відчуття, коли зі стежки піднімаєшся і виходиш прямо до нього, і він просто вражаючий. От вже його видно. Вже його видно. Во! Дивіться. Він неймовірний. Я не знаю, мені дуже подобається. Це одне з найкращих місць на Закарпатті. Така розкаряка. Ми під ним. <laughs> Я не знаю чому. Я просто прусь від цього місця. І тут такий вітерець прохолодний. Ми минулого разу піднімалися, коли було дуже жарко, дуже спекотно. І ми сюди прийшли, і під ним такий прохолодний, прохолодний вітерець. Це бомбезно. Я в захваті. Обов'язково, от хто сюди приїде на Закарпаття, обов'язково це місце просто необхідно.
Не посисать.
Необхідно сюди піднятися.
Ну, очень не надо.
Просто долгий путь, несколько копье.
А зараз я покажу, я через Османд записав, як ми сюди йшли. І зараз я покажу, які дані. А так дорослої, да, да, навіть дитині, от дитина, вони вільно піднімаються, бігають і кайфують.
Вот я вижу.
Дорожки зручні сюди.
Нет, они точны.
Зручні. Що, вони всюди почищені.
Ну,
Ні, таких затяжних підйомів великих тут нема.
Укріплені на схилах, то там, де там вже вздовж лежать такі бревна, тут укріплені ще дорожки.
Да, да. Тут робота просто феноменально робиться для відвідувачів цього карстового мосту. Я тащуся від цих квіточок. В каміннях ростуть біленькі такі зірочки. Дивіться. Ну це неймовірно. Я зараз сяду тут і буду просто насолоджуватись цим краєвидом. Так, я записав маршрут, по якому ми йшли. Це програма називається Османд. От я записав трек. Так, щоб було видно. Е, пройшли ми п'ять кілометрів сто п'ятдесят метрів. Піднялися. Підйом на чотириста сімдесят сім метрів. От така от штука. Висота вісімсот п'ятдесят вісім метрів. Йшли повільно, багато фотографували, знімали. От по цьому маршруту ми пройшли. І зараз по цьому будемо спускатися. Тут е, буде ще один Бескід. Ми обов'язково на нього вийдемо. Там теж дуже гарно. Останній погляд на цю красу. І будемо ми спускатися, бо щось натягує хмарки.
А тут, якщо піде дощик, буде неприємно спускатись.
Это большой, большой. Смотри, какой у меня зубы почти.
А, каміння.
Это не клюв, а палка. Круг. Вот это палка.
Загадково це каміння все виглядає в лісі.
Он не бундук а я тут как вещь.
Якісь печерки, печерки. От тут,
Беремо, бачиш, скрізь під листвою гострі камні.
И все.
можливо, тут, тут от живе якась лисиця чи щось таке. Чи, чи ласка якась. Хто тут ще тхорив є, да?
Ну, скоріше все. Може, типа
Хто бігає? Де вона? Я її не можу спіймати.
Да, ну да, да, тут, тут, тут там Фігаро.
Дейзюха.
Фігаро!
Эй,
Покажи, як ти бігаєш по горах.
не подходит имя Бамба Гумбел.
Як горний козел.
Она на камеру себя ведет, как будто она молодец.
Да.
Так.
Пристойно себе, він взагалі сидить.
Вот бачу сила.
Наговорюєте ви на десять.
О, прям папе под ноги полез.
Так, обережно. Обережно.
Как катер.
Опа.
Я колено ударил.
Мене не
Коленом ударил.
Да, от я би тут не хотів би підійматися. Ну, хоча підійматися легше, ніж спускатися, але все одно.
О-о-о-о, листва ось як тако.
Багато листя.
На лижах можна без лиж.
О, як монументально.
Вот и все.
Не да.
Вот это, кстати, уже бежит куда-то, это клубочек.
Дезюха, ти куди?
Я всего лишь сейчас нога сломается.
Кому в горах жити добре, да, Дейзя?
Не голова.
Це ми спустилися на першому спуску.
Леві на Бескид?
Да. І отут зараз буде ще один бескид, на який обов'язково треба піднятися. Кожне гарне місце чекає, коли до нього підійдуть і на нього подивляться. Так що зараз ми це зробимо. Споглядаючи красу. О, піднімаємося.
Тут еще был флаг. Так.
Неймовірно. Ми високо.
А як я тобі розповім?
Почему?
Машунька там щось определяє.
Чего тут нельзя поставить э, гойдалку, знаешь, так?
Якусь папороть. Оце тис. Саме той, який я фотографував.
Он щось розквітає раз в п'ять років, щось так.
О, десь люди йдуть ще.
Там хтось іде до нас. Оце вроде не розцвіка, розцвітає щось один раз в п'ять років.
Раз на, раз на, на три роки чи скільки там.
А, на... а вроде на п'ять.
А може на п'ять.
Короче, ми не пам'ятаємо.
Да.
Нам минулого року пощастило.
Закінчили ми свою прогулянку.
А.
Рекомендуємо, обов'язково приходьте, гуляйте. Дуже цікаво. Так, давайте подивимося, що ми находили сьогодні.
Чики.
Так. Пройшли відстань вісім кілометрів чотириста тридцять метрів. п'ять годин двадцять чотири хвилини.
Что там мы как-то сегодня быстро? Да нет.
<laughs>
Папа мало фоткав, бо він тут вже був.
Да, сьогодні мало фоткали. Ні, ну багато відпочивали, багато сиділи, спо...
Що на Чорній горі? Чого вона окремо? Чорна гора, Київська гора.
споглядали. Ото на це все і пішов весь час. Так що приїжджайте, тут класно, тут реально класно. До нових зустрічей.